Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Ткаченко більше не міністр культури. Верховна Рада відправила його у відставку. Нагадаю, двадцять першого липня міністр Ткаченко подав заяву про відставку через резонанс з виділенням коштів Мінкульту з держбюджету. Найгучніший скандал виник після того, як компанія Юрія Горбунова анонсувала виділення тридцяти трьох мільйонів гривень на створення комедійного серіалу ес ем те «Інгулець». У вечірньому зверненні двадцятого липня президент Володимир Зеленський запропонував прем'єр-міністру Денису Шмигалю звільнити Олександра Ткаченка з посади міністра культури і інформаційної політики та призначити на цю посаду іншу людину. І хоч значна частина депутатів від «Слуги народу» була проти звільнення і профільний комітет не підтримав відставку, більшість все ж таки послухались президента і триста двадцять один голос «за». Виконувачем обов'язків міністра має стати один із заступників Ткаченка. Збитки, яких завдала негода двадцять п'ятого липня на Тернопільщині, обіцяють відшкодувати. Через град та пориви вітру у нашому краї пошкоджені понад сімсот будівель. У громадах, де є руйнування, створили оперативні штаби. Наразі влада підраховує збитки, а згодом обіцяє їх відшкодувати. Однак, каже, на це потрібно трохи часу.
Ми йдемо, ми говоримо про використання коштів з обласного, з місцевого бюджету чи з державного бюджету. Тут повинна бути зроблена правильна процедура. Перше – актування, друге – визначення збитків, третє – визначення джерела фінансування. Близько тисячі листів сьогодні шиферу є на сьогоднішній день в резерві, які ми можемо віддати для перекриття, але для цього повинні скликані бути всі комісії ТЕБ Т Н С, прийняті всі відповідні рішення і заактовані.
Лікар – найвідповідальніша професія у світі. Адже йому довіряють найцінніше – життя та здоров'я. двадцять сьомого липня в Україні відзначають День медичних працівників. Людей, які кожного дня у лікарнях, а з новими реаліями і на фронті докладають максимум зусиль, аби наше здоров'я і наших рідних було в порядку. Сьогодні з нагоди свята на території одного із медзакладів Тернополя привітали найкращих лікарів нашого краю. На події побував і наш Назарій Голуб. Він познайомився із військовим медиком. Про те, як змінилися реалії українських лікарів у воєнний стан, дивимось далі.
По правильній реабілітації після чогось, що стало, що неможливо уникнути.
По всій країні двадцять сьомого липня відзначають День медичного працівника.
Я знаю багато з вас.
Сьогодні на території однієї із лікарень Тернополя відзначають лікарів грамотами та подарунками.
І, напевне,
Почесну грамоту за вагомий особистий внесок у розвитку охорони здоров'я та високий професіоналізм отримав і Андрій Нагірний.
За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у розвиток системи.
Медик із початку повномасштабного вторгнення рятує життя наших захисників та захисниць на передовій.
ми ще нічого не зробили, ще є над чим працювати і все. Без вас.
Початку війни я е, пішов в лави минулого року в вересні. Е, Є така організація «Перший добровольчий мобільний шпиталь» імені Пирогова. От. Він е, займається на, на фронті безпосередньо е, недалеко від лінії фронту медичною евакуацією поранених.
Як перша, так і наступні ротації на схід країни у Андрія були добровільними. Чоловік розповідає, надавав допомогу нашим військовим у Соледарі, Слов'янську та на Бахмутському з Лиманським напрямках. Ось, власне, фото, на яких пан Андрій разом із захисниками та бойовими медиками працюють у зоні бойових дій, рятуючи життя наших військових.
Ротація відбувається там півтора, ну, від півтора до двох місяців.
Врятованій людській долі. Нехай частіше звучать відверті слова вдячності тих, кому вкрай була необхідна ваша допомога.
Ну і деякі медики працюють там і по три місяці. От.
Нехай Господь завжди спрямовує ваші знання, досвід на благо людства.
Потім ротація відбувається на передишку, щоб трохи зібратися мозгами.
Нині медик працює на своєму звичному місці у відділенні травматології Чортківської лікарні. За своїми плечима Андрій Нагірний має чотирнадцять років досвіду роботи у медицинській сфері. Запевняє, робота медика у цивільному житті та на лінії фронту абсолютно різна.
Тепер ж використовується зброя різних спектрів, тобто поранення важкі від ампутації до поранення в грудну клітку, і черевну порожнину. Ну і черепно-мозкові травми важкі.
Наразі з Тернопільщини шістдесят чотири медичних працівника перебувають у зоні проведення бойових дій. Окрім цього, на своїх робочих місцях лікарі рятують військових та цивільних, яких привозять із прифронтових територій евакуаційними потягами.
У Міністерстві освіти і науки розглянуть питання щодо правомірності реорганізації шляхом злиття Української гімназії імені Івана Франка з технічним ліцеєм. Нагадаємо, вже третій тиждень поспіль у Тернополі точаться дискусії. Батьки гімназистів виступають проти об'єднання цих навчальних закладів. Листи з відповідним зверненням написали та відправили до депутатських фракцій Тернопільської міської ради та вищих органів влади. У Міністерстві освіти і науки пообіцяли у цьому розібратися. Прошу пряму мову.
Але хочу сказати єдине, що ми отримали звернення відповідно від батьківського комітету, від представників школ, гімназії щодо того, чи правильно, чи неправильно це відбувається. Міністерство свого боку розгляне це звернення і дасть оцінку правовим діям. Звичайно, якщо все зроблено відповідно до закону, міська рада як засновник має відповідне право щодо об'єднання, ліквідації або реорганізації таких закладів.
Замалюй шлях до наркотиків. У Тернополі активісти і працівники поліції провели акцію «Намалюй життя». Вони взяли до рук балончики з фарбою та замалювали написи на стінах та парканах, де рекламують канали продажу наркотиків. Подробиці дивимось.
Їхня зброя сьогодні – балончик з фарбою. З його допомогою активісти та працівники поліції замальовують написи на стінах з рекламою наркотиків. Для багатьох перехожих це тільки набір букв та цифр. Однак для наркозалежного це місце, де можна придбати психотропні речовини.
Ми це подібні значки з такою собачкою електронною, те, що трошечки вирізняється від всього іншого, замальовуємо так, щоб цього не було видно.
«Намалюй життя» – таку назву має акція протидії реклами наркотиків, яку провели на одному із мікрорайонів Тернополя. Активісти замалювали написи, аби запобігти поширенню реклами наркотиків.
Насправді дуже актуально зараз бачити оці е, надписи на будинках, насправді не дуже красиві. От, і молодь, можливо, ведеться на таке, тому щоб забезпечити здоровий спосіб життя молоді і щоб вони не звертали на це увагу, варто замалювати. Насправді е, я дуже рада за те, що в нас вже є замальовані такі надписи.
Зараз такий час став, що у наркотика немає возраста, дуже багато малолітніх дітей почали вживати наркотики. І щоб як, якось це хоча б припинити, я долучився до цієї акції, щоб закрашити як більше реклами цей, щоб як більше людей ну, не бачили цієї реклами.
Щоб люди замалюють життя, намалюють життя, щоб прощалися з наркотичним життям і намалювали своє здоровий спосіб життя свій для себе.
Акцію «Намалюй життя» у Тернополі проводять друге. Минулого разу вдалося замалювати сотню наркоадрес. Активісти запевняють, будуть надалі боротися з рекламою наркотиків і по інших районах міста. Окрім цього, планують також і зібратися для того, аби позбутися сміття у місті та області.
Захід буде присвячений для того, щоб підвищити екосвідомість нашого населення, щоб навчити розділяти наші відходи, взагалі з ними мати справу.
Прибирання у Тернополі та всій Україні відбудеться шістнадцятого вересня з нагоди Всесвітнього дня прибирання. Планується, що на масштабну толоку вийдуть у сто дев'яносто одній країні світу.
Благодійники платформи єдності продовжують допомагати тим, хто цього потребує. Вони вчергове навідалися до дитячих лікувальних закладів у Тернополі, аби пригостити маленьких пацієнтів смаколиками. Малечі привезли дитяче харчування у вигляді пюре. Лікарі кажуть, що така їжа урізноманітнює меню дітей, які тривалий час перебувають у медичному закладі. Більше знає Тетяна Скиба.
Підтримати маленьких пацієнтів з черговою гуманітарною місією приїхали волонтери благодійної організації «Платформа єдності» у дитячі лікувальні заклади Тернополя. Цього разу волонтери відвідали три локації. Разом з партнерами, благодійним фондом із «Янголом на плечі» вони передали дитяче харчування.
Ми сконтактувалися з керівництвом дитячої Тернопільської міської лікарні та дитячої Тернопільської обласної лікарні і дитячим будиночком, де вони виявили бажання отримати саме такі дитячі Дитяче харчування, щоб в подальшому роздавати їх дітям, які цього потребують.
Волонтери організації вже не вперше надають допомогу дітям у медичних закладах. Привозять різноманітні смаколики від фруктів до дитячого харчування у вигляді пюре. Лікарі зазначають, що малеча таке полюбляє.
Тому ми раді, що є люди, які в такий складний час, дуже складний час, знаходять можливість знайти тих, хто може це дати, потім привезти, потім організувати це все. Ми, ми це згідно всіх документів приймаємо. І приємно, що в такий час ми знаходимо можливість для людських, нормальних людяних стосунків.
Загалом з початку повномасштабного вторгнення волонтери «Платформи єдності» не припиняли робити добрі справи, допомагали і внутрішньо переміщеним людям, і військовим.
Для початку це воно йшло в великих масштабах. Зараз з тими партнерами, які ми працювали, які нам допомагали, вони і продовжують допомагати. Це і міжнародні різні фонди, це і українські фонди. Ми працюємо і пробуємо це все реалізовувати і доставляти виключно туди, куди це саме необхідно і де це потребують.
На сьогоднішній день це необхідно, щоб хоч якась увага була для всіх дітей, для дітей, як і військовослужбовців, дітей переселенців, так і наших. І ми хочемо цю частку уваги принести їм.
Тож благодійники переконують, будуть і надалі продовжувати свою місію – підтримувати всіх тих, хто в умовах війни потребує допомоги.
Подорож світом сакрального мистецтва. З нагоди тисяча тридцять п'ятої річниці хрещення Русі та Дня української державності двадцять восьмого липня в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї відкриють виставку «Промені духовності». У ній представлять унікальні старовинні експонати з одинадцятого століття, які вдалося зберегти до наших днів. Наразі у музеї завершують підготовчі роботи. Колекцію сакрального мистецтва вже бачила наша Юлія Пацкаль.
Стародруки, ікони, християнські старожитності одинадцятого століття. Колекцію старовинних експонатів сакрального мистецтва представлять на виставці «Промені духовності» в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. Відкриття експозиції приурочили до тисяча тридцять п'ятої річниці хрещення Русі та Дня української державності.
На виставці зараз знаходиться десь біля двохсот експонатів. Починається з розділу археологія, охоплює періоди від одинадцятого-тринадцятого століття, в першу чергу це хрести енколпіони з території.
Серед фондових надбань музею чимала кількість мініатюрних, бронзових та бурштинових хрестів, які носили миряни. Є також нагрудні іконки та медальйони, знайдені під час археологічних досліджень, дві старовинні ливарні форми, які привезли із Теребовлі. З їхньою допомогою раніше виливали духовні цінності. Працівники кажуть, давні знахідки музею передавали навіть мешканці краю.
Підбірка хрестів енколпіонів походить назва від Грецького слова енколпіос, що означає нагрудник. Виділяється хрест квадрифолій з літописного буску. Досить рідко зустрічається на території, скажімо, України, і в музейних збірках це у нас поки що єдиний енколпіон квадрифолійної форми.
У полі зору виставки старовинні ікони, написані на дереві, полотні та навіть на металічному листі. Найдавніша з них, зняття з хреста, датована шістнадцятим століттям, походить із селища Кудринці, що на Чортківщині.
Колись це містечко належало графам Козибродським, і таким чином ось вони зберігали цю ікону, і вона потрапила до нас в музей внаслідок того, що народний комісар освіти України в тисяча дев'ятсот сороковому році наказав ліквідувати всі музейні збірник, збірки на території Тернопільської області, і таким чином привезли все сюди.
Ці та інші експонати будуть доступні для відвідувачів вже з двадцять восьмого липня.
Виставка буде в нас продовжуватися протягом місяця і включно до Дня Незалежності.
Тож усіх мешканців нашого краю та гостей міста запрошують ближче ознайомитися із сакральним мистецтвом.
Бережемо свою культуру, бережемо один одного, а перемогу нам відвоюють наші захисники та захисниці. Дякуємо їм за це.